Одна девушка испугалась и побежала в противоположную сторону. В следующую секунду
Зараз і тут, а зараз.
около ста метров и сразу же погибла.
Ну да, зараз, якщо ви не бачите, що я зараз. Ми зараз все по-другому.
Пассажиры уже выбежали.
Ну, то що зараз знімаю все це на комп'ютері.
Моста и упал в море.
Ну, хтось скаже, що це все неправда. Ну, не ладно, я вам скажу, що це неправда, то що я знімаю це все не на комп'ютері, а на планшеті.
Если бы они остались на месте,
Ну, якщо я вам скажу і покажу, що я це все роблю тепер щось по-другому, якщо ви бачите.
В это время сзади шла еще одна девушка, которая очень боялась высоты и у которой было слабое зрение. Она
Да, зараз я работаю це все з мишкою, якщо ви не бачите.
Наклонилась. Она соскользнула и начала падать вниз. Все думали, что, возможно, она упадет в воду и выживет. Но вдруг сверху прямо на нее упала машина, и она
Ось того, що просто це все роблю з мишкою, ну, ну що сказати, можете поставити лайки.
Выглядел как настоящий герой из фильма. Он без промедления прыгнул и добрался до перил напротив.
Тож поставте лайки, пожалуйста. Ну, я бачу, що ви добили десять підписчиків, як я вам і казав, що добивайте багато підписчиків і робимо підписчиків багато.
Прутья пронзили одного из парней.
А так, що добили багато підписчиків, я хочу. У нас було
Но когда парень открыл глаза, оказалось, что все это был всего Построенном над морем.
того ж. Пожалуйста, набийте для того ж.
Только мост начал рушиться, люди в панике пошли быстро.
Я хочу, щоб ви набили мені чи багато, одинадцять.
Нет, я не хочу кушать. Точно не будешь. Я же их съем, и больше не будет. Я точно не
Того що я хочу, чи не буде багато підписчиків.
Маш, а дай мне все-таки пару долек. Ты чего? Ты же отказалась. Я уже последний.
Того що я хочу просто, що не було багато підписчиків. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну так, в мене голос трошки поганий, але різниці нема. Якщо багато підписчиків. Ок.
Предлагала, она сама отказалась.
Пока-пока. Ставте підписчики, підписуйтесь і ставте лайки. Пока-пока.